Вітаю, друзі, це я знімаю коротеньке відео. У нас погода не, не дуже, вітер. Сьогодні у нас понеділок, двадцять дев'яте липня, якщо не помиляюсь. Е, відео буде про те, е, коротеньке відео. Е, дивіться, вчора поставив я ловушки для ос, на оси, щоб ви собі розуміли, яка кількість оси. Дивіться. Це в першій бутилці. Купишниці, дивіться. Це тупо жестяк. Тут скільки оси, це перша. Ось дивіться, друга біля сонячної воскотопки. Тьма, пів бутилки їх. Тут вони, це стільки сиропу, тупо, дивіться. Все в осах. Не знаю, як там буде видно. Все, друзі, в осах. Оси шершні. Це страшно, скільки їх є. Тож ставте пастки, не лінуйтесь. Це тут, дивіться, скільки. Це вже тут все випало. Зараз буду воду додавати сюди. Там ще одна бутилка вже і пройшов. Це я вулики переселяв. Там і шершні попадаються, і що хоч. І тут я вже закрив, бо вже їх стільки налізло, що їх треба терміново з ними, дивіться. І пнуться. Пнуться всередину і все, гади. Тут теж, гляньте. Це реально за день. Вчора там було по штук три-чотири. А це сьогодні за день тут і шершні, і оси, і що тільки. Що тільки тут нема. Господи Боже, де їх стільки набралося. Зараз будемо їх топити, доливати воду і будемо знову ставити, бо це, ну це якась нашестя з цими осами. У нас дуже погода така, знов дощі, холод, бджоли ще літають, працюють. Вибачайте, що забираю ваш час, але я вирішив показати, скільки цих осей. Це дуже і дуже страшно. <laughs> Зараз хочу накосити кролям, приїхав з роботи. Хочу вам показати мій фундук, який біля, тут біля ставочка я посадив фундучок. Дивіться, як в мене цього року вродив фундук, бачите? Дивіться. Дивіться, хлопці, дівчата, <laughs> гляньте, це дворічні саджанці всипані. Всипаний. Оце взагалі, це, це шикарно. О. Ось такі горіхи класні. Дуже мені сподобалось те, що я посадив фундук біля хати. А тут що в мене, блядь, цей згриз його чи що? Блядський, вибачайте за матюк, бобер згриз фундук. Ну жесть. І тут згриз, господи боже. Дивіться, і тут згриз. Ну покидьок, ну.
Це тупо жесть. Тільки що побачив. Як же шкода. Ха-ха. О, дивіться. Вилізла мразота і згризла. Щоб він здох. Ще ці не може, хоч би ці ще не погриз. І тут я ж думаю, що щось не то. І тут був фундук, він його згриз. Да, вон. Вибачаюсь. Але отаке. Мінус два саженці шикарних фундука, то й можеш і ці повигризати. Як з цими бобрами боротися? Тут ще хоч би ці не зачіпав. Це взагалі біда. Це взагалі біда. М, настрій. Трішки настрій припаскудився. Дуже шкода. Ну добре, не будемо будем працювати. Така халепа з цим, з цими бобрами. Як же шкода фундука, вам не передать, блін. Мало того, що тут ці верби в мене вигризав, то ще й фундук згриз. Отак і жалієш, любиш природу, воно скотобаза. Вітаю, друзі, ось такий паркан будую. Працюю сам, два ряда блоки знизу, потім парапетки, стовпчики, все під розшивку вісім міліметрів. Закладні. Закладні, там під світло, абсолютно все сам, що там поварив, залив бетоном. Ноль, це ноль вибив. І ось такі, бачите, стовпчики, рвані блоки, шапочки. Отака, тож не завжди можу відповісти на ваші всі запитання. Ось такі, бачите. Працюю сам, хоч деколи трошки тяжко, але зато нерви спокійні. Ще після роботи доводиться час діляти пасіці і ще наперед стільки слой зробити. Перед буде глухий, тут ще доложуємо, тож працюємо. Ось бачите, така в мене <laughs> робота ще допоміжна. Допоміжна робота ось така. Ладно, там машина стоїть, не будемо знімати.
Тож забув е, цей. Отак, бачите, це кажу, восьмиміліметрова розшивка. І далі два ряда, кажу, положили блоків, потім будуть вже парапетики і щось там будуть євроштахетки, щось таке. Якось так. Не забуваємо підписатись на канал, поставити коментар і залишити лайк. Ось така в мене ще робота, крім пасіки. Е, так, дивіться, у нас завтра перше серпня. Е, по дорозі додому вирішив показати, який стан зараз, так, це золотарник, на який стан зараз у пізнього соняха, який, я думаю, через тиждень почне заквітати. Через тиждень. Ось дивіться, думаю, може навіть раніше, через тиждень. Ось такі вже, бачите, головки. Думаю, через тиждень він почне квітнути, дуже гарний. Я думаю, що ще з нього буде і взяток. На серпень передають дуже гарну погоду. Єдиний мінус, звичайно, на соняшнику дуже зношується бджола. Ось через дорогу там цей сонях, що квітне, зараз ще його покажу, який його зараз стан. У нас знову пройшли дощі, земля волога, ось такий гарний сонях. Думаю, що вже бачу, там далі маяки вже викидає, думаю, що з неділі почне квітнути. О, їду по дорозі додому. Всього завтра у нас перше серпня, свято, вихідний. Дружина планує йти в церкву, я то вже трошки не був у церкві, бо зранку хочу поїхати ранесенько встати, забрати ловушки. Ловушки з бджолами, хоча б дві забрати. Бо ще дуже багато ловушок, яких бджоли, треба їх позабирати. На, на цей рік, я думаю, пригодяться, бо з таким соняшником пізнім це буде тяжко для бджіл. А ось тут таке поле соняха вже доквітає, деякий квітне, ось таке воно ще в такому стані. Але бджоли, бджоли літає, хлопці, доволі дуже багато. Навіть на цих всіх пізніх, о, дивіться, <laughs> стільки бджіл літає, господи Боже. Ой, дивіться, аж те крапельки виділяє соняшник, це говорить про те, що є волога, бджоли дуже багато. І тож іде ще взяток. Вчора дзвонили до мене мої друзі з, е, з Запоріжжя, кажуть, вже відкачали, що такого ще гіркого року не пам'ятають. Людини зараз на даний момент триста сімей, каже, що взяв в середньому дев'ять-одинадцять кілограм на круг. Це ви можете собі уявити. Каже, що придбав пакети і каже, такий, ну така, каже, невдача. Каже, така невдача, і тепер у нього основне питання стоїть, ось дивіться, там далі знов пізній сонях. Отак нас межують. Це пізніший, <laughs> а це цей, що квітне, і золотарник. І каже, що єдине, яке питання перед ним стоїть на даний момент, це збереження, каже, бджолосімей. Каже, такого гіркого року ще не бачив, він, він е, живе на межі Житомир, е, Запорізької і Запорізька, да, і Микола, ні, не Микола. Якось так. Завтра покажу, як там у нас буде збір соняшника. Друзі, вибачайте, бо багато хто дзвонить, пише, не завжди можу говорити. Бо ви ну, бачили відео, що працюю, дуже багато роботи. Всім успіхів, миру, добра. Не забуваємося підписатись на канал, залишити вподобайку і залишити коментар. Завжди дуже приємно з вами спілкуватися. Вже знаю деяких своїх постійних підписників. Вітаю, друзі, п'ята година ранку. Ми приїхали забрати ловушку з бджолами. Знаю, що не дуже видно, бо ліс, хащі, бо в мене часто ви запитуєте, коли о якій годині я забираю ловушку, то кажу, що люблю зранку, менше бджіл висить. І зараз їх тут вже висить чимало. Гудуть як дурні. І зараз будемо їх забирати, пробувати. Добре, буду вимикатися, ось вона стоїть ловушка на такій липі, на не дуже високій висоті, щоб було легше працювати. Фух, забрав я дві ловушки. Ця одна була на липі, вона тут на шість рамок, тут битком набитий. Дякую Богу, що була недалеко від дороги. І тут восьмирамочна, ну вага в них дуже непогана. Дивлюсь, пізній соняшник вже викидає перші маяки. Я вже буду збиратися, сідати в машину зараз десь п'ять тридцять, п'ять сорок. Так, п'ять сорок чотири зараз на годиннику. Справився я швидко. Одна ловушка ну набагато тяжча за другу, хоча й друга нелегка. Але першу цю, що знімав на липі, то ледве дотягнув. Буде цікаво, скільки там, <laughs> що там по бджолах, бо ще й висіла невеличка борода, ну так невеличка ж, бджіл п'ятнадцять, а в цій другій не було. І таке враження, що наче ця друга ловушка, чи хтось її переставляв, чи падала вона з дерева, бачу, тріснувша гіляка, і шнурка не було. Перегризаний, перерізаний. Можливо, вона впала, бо прямо під нею два метри стоїть там невелика кочова пасіка, я не знаю, хто її там поставив. Але вона там стоїть близько місяця, вони не чіпають мою ловушку, я не чіпаю їхню пасіку, да і все. Е, хоча, ну, е, свою ловушку я вже там ставлю три роки, але люди, я так розумію, нормальні, то це, то я ще деколи наглядав за їх, ну, наглядав за їхню пасіку, там дивився, щоб ніхто там не ліз, бо не знаю, звідки вони. Зараз їду додому, е, виставлю ці ловушки, обов'язково як буду переселяти, е, то вам покажу, що там і як там. Сьогодні планується багато, ну, роботи з бджолами. А, до речі, вітаю всіх святом, всіх, хто святкує сьогодні. Всім миру і добра. Добре, ви не забувайте підписатись на канал, залишити вподобайку, поставити коментар. Я думаю, що скоро дасть Бог ще буде взяток із пізнього соняшника. Передають в серпні. Теж жару в нас, жару передають конкретно, я думаю, ще щось бджоли принесуть. Цього року ще що хочу сказати, буду старатися по максимуму зберегти сім'ї, по максимуму всі ці відводки, що там є, що ці рої, все хочу собі зробити, щоб було по максимуму сімей, бо мені чомусь здається, що якась така буде зимівля не дуже цього року. Не знаю чому, але щось думаю, з цим кліматом, як воно все міняється, ці зими такі не, незрозумілі.
О, на наступний рік планую ще нарощувати сімей. Спілкувався з пасічниками з Запоріжжя. Ну, то в них взагалі жахливий врожай меду. Він каже, скільки грошей вложив в пакети, це тепер, каже, завдання стоїть зберегти пасіку. Пасіка триста сімей. О, якось так. Добре, вже будемо робити включення, коли буду вдома працювати з бджілками. І може на лісовий точок ще заскочу, завезу декілька магазинів. Гляну, що там. У мене питали, як там медозбір соняшника, то хочу показати. Дивіться, щоб не думали, що я брешу насчет оси, на рахунок оси. Дивіться, десь о шостій нуль п'ять я поставив е, цю бутилочку. шоста нуль п'ять ранку, зараз десь шоста двадцять п'ять, <laughs> дивіться вже, що робиться. А вдень може таке бути, як будь-то рій тут літає оси. Дивіться, топляться гади, так їм і треба. Бо хочете знати, друзі, чи є оси на вашій пасіці, вийдіть, будь ласка, о п'ятій, шостій, ну, шостій ранку, глянете, скільки їх літає. Скільки їх літає. Ловушки вже привіз, там поставив. Ось бджілки починають працювати, гляньте, які жовті льотки. Це знак того, що є взяток. Тут в мене оси літають, тьма їх, тих оси, господи боже, де їх стільки понабиралося. Так, друзі, ми зараз будемо ставити магазини. По другому магазину в розріз нас, як завжди, що є що показати. Як той казав, нема що похвалитися. Дивіться, що робиться, блядь, з осами і шершнями. Пруть, сатаністи пруть, як ці. Бджола активно працює, починає заквітати пізній соняшник, як ви бачили. Перше викидає маяки. Е, так, так, що тут бобри виногради фундук поїли. Бджола активно працює, йде взяток, тут ці рої ще я попривозив. Так, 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 це я їх тачкою возив, бо вже не міг піднести, так, один такий тяжений був. Так, дивіться, це знову зранку поставив. Ну я не думаю, що як стільки, де їх стільки береться, дивіться. Блін, осини рої, господи боже. Дивіться, хлопці, шершні. Дивіться, пруть. Кабанюри пруть, куди ти преш, бля? Ще я стільки як цього року цих оси і шершні. Ах, ти що, не бачив. Ну і, і льот бджіл, звичайно, дивіться, які бджоли. Хожу перед льотками, уваги на мене не звертають. Зараз буду пересаджувати, ти що. Йде дуже непоганий взяток. Трохи опять у нас жара розпочалась, дивіться, ось як бджолки працюють. Немає часу покосити, зараз ще треба яблуко нарвати, будемо сушити сушку. З яблук, як бачите, трошки вони пасіка пообновлювалася, по вулички всі нові поробили. Від старих всіх виходимо потрошку, потрошку ще таке.
Пасіка не кошена, звичайно, це є великий мінус. Ну, але немає можливості. Я не знаю, це я хотів лескою покосити, то бджоли мені такої джазу дали. Половину покосив, половину ледве ноги втік. Ось тут в мене шестирамочник такий був, тут невеличкий відводочок. Я з нього матку забрав, а вони собі вивели нову і вже тут вони, магазин їх стоїть. Да, бджола дуже активно працює, йде дуже непоганий взяток. Зараз на деякі сім'ї буду ставити магазини в розріз. На деякі вже, бачите, по два магазини стоїть ще раніше. Бджола причепилась, відійду. Від цього поки ще не вжалили, але причепили. Тут в мене теж одна сі... ну, дуже добре. І сім'ї працюють. А ми зараз будемо працювати. Сонячна воскотопка топить, зараз покажу, скільки вже воску. Так, сонячну ми цього року трохи воску натопили. Воскотопка у нас вже другий рік. Топить, перетоплює і оси, як завжди. Дуже добре цього року вродили яблука. Тож не забуваємо підписатися на канал, залишити коментар, поставити лайк. А у нас іде <laughs> повним ходом іде взяточок. Дякувати Богу. Вже я висилаю мед поштою, дякувати, все добре, люди задоволені. Хто бажає меду, можете замовляти, відправимо поштою. Ось яблука ці, що я щеплював, зараз хочу їх оборвати. Будемо з дружиною кришити на сушку. Сьогодні свято, то в мене вихідний, а завтра на роботу. Всім успіхів, миру та добра. Ще покажу тут, що тут у нас теж. Ось так працюють, вже дивлюсь, трутні виганяють, вже виганяють бджоли трутнів. Витягують їх. Це як порозгризали льотки. Ой, да. Дивіться, які ще славні яблука. Яблука я ці щеплював сам, такі от гарні, нічим не кроплені. А як у вас справи? Хто там може вже хтось полоски купляв, тож цікаво, бо хочемо замовляти цього року полосок трохи. Глянуть, які, що йде. Так, тут у мене сім'я трутовка. Ну як трутовка, пропала матка, йшлось трошки бджіл, то хочу провести роя і їх об'єднати. А так, це все вулики, в основному десятирамочні.